Я зараз хочу представити нашу першу гостю Ганну Миколаївну Герман. Дякую дуже.
Я продовжу ваш сюжет. Ви пам'ятаєте, все вище і вище і вище. Це теж мелодія не радянська, це німецька мелодія, яка мала зовсім інші слова і яку пізніше Радянський Союз видавав нам за свою. Тоді не було авторського права і було легше і спокійніше робити такі речі. Тепер красти гарні мелодії набагато тяжче, так що будемо застерігати тепер авторського права.
Ганна Герман, заступник глави адміністрації, сьогодні у нас в гостях, і ми будемо говорити про авторське право в тому числі після короткого представлення.
Ганна Герман, дівоче прізвище Стеців, народилася у селі Колодруби на Львівщині. Закінчила журфак Львівського держуніверситету імені Івана Франка. Перше робоче місце – телетайпіст районної газети «Ленінська зоря». Вже за 5 років як кор львівської ленінської молоді стає членом правління спілки журналістів СРСР. З 89-го працює з В'ячеславом Чорноволом, з 91-го на Радіо «Свобода», з 2002-го керівник українського бюро «Радіо Вільна Європа». 2004-го після інтерв'ю з тодішнім фаворитом Леоніда Кучми, прем'єром Віктором Януковичем, несподівано стає його прес-секретарем. «Янукович – наша Африка», сказала тоді Ганна Герман. Після поразки шефа на виборах 2004 Герман залишається його радником і на парламентських виборах 2006 та 2007 проходить до Ради за списком партії регіонів. Стає головним речником біло-блакитних, активно критикуючи дії уряду Юлії Тимошенко. 2011-го після обрання Віктора Януковича президентом Ганна Герман стає заступником глави його адміністрації. ЗМІ називають її людиною Бориса Колесникова. Вона давній критик нинішнього міністра освіти та науки Дмитра Табачника. Ще рік тому Герман відкрито заявила про те, що людина з антиукраїнськими поглядами не може очолювати міністерство. У лютому 2011-го конфлікт досяг апогею через тиск міністра на Києво-Могилянську академію. Герман заявила, що заради спасіння вузу вона готова піти у відставку. «Я не проти Табачника, я проти того, щоб знищувати Могилянку», додала вона. На це Табачник натякнув, що про відставку слід подумати самій Ганні Герман. Освітньо-реформаторський конфлікт тліє і досі. Ганна Герман – автор трьох книжок «Залізний господар», «Червона Атлантида» та «Піраміди невидимі». Втім, друком вийшла лише остання.
Все вірно в цій візитівці?
Майже.
А що не вірно?
А, деякі деталі.
Деталі це не важливо. Мені складно говорити на ви, оскільки ми давно знайомі, можемо говорити так, як ми говоримо.
Я хотіла це запропонувати тобі, бо я можу забутися і сказати на ти.
Я перепрошую. Розумієш, от твоя участь у владі дуже багатьма людьми сприймається по-різному. Я відразу скажу, що мною особисто сприймається позитивно, тому що будь-яка влада в цій країні, незалежно від того, як я до цієї влади ставлюся, ні.
Від Бога.
От це точно не від Бога. Будь-яка, що попередня, що ця. Це не до мене.
Значить, я не те мав на увазі, але будь-яка влада – це наша влада нашої країни, яку ми обрали. Країна наша, так? Значить, ми хочемо, щоб ця влада була, ну, хоча б трошки інтелектуальною. Тому що ми бачимо і в цій, і в попередній, не лише в цій, людей різного, скажімо так, культурного чи інтелектуального рівня. І коли я там побачив тебе, що б не говорили, мені було приємно, тому що Ганна Герман є хорошим письменником, як каже мій друг, журналіст Віталій Портніков. Ось книжка «Піраміди невидимі». Це, ну, по суті, мабуть, єдина надрукована прозова книжка, але вона якісна, вона хороша.
В квітні вийде наступна, вона вже в видавництві.
В квітні вийде наступна. Ганна є хорошим журналістом. Легко бути таким горьким в українській політиці. Чому я кажу горьким? Тому що горький, от гірким, да, ні, ну Горького багато хто засуджував, багато хто йому дякував, бо він завжди підтримував тих письменників чи своїх колег, хто був, ким влада була незадоволена, в кого були проблеми, або просто були проблеми з життям побутовим.
Гірким, давай скажемо так.
Він ішов, вибивав для них пайки, робив ще щось. Інші казали, що він продався, хоча він був безумовно талановитою людиною. І от в мене такі паралелі чомусь виникають.
Знаєш, горьким бути тяжко, бо Горький, пам'ятаєш його речі, деякі з них ми знаємо з тобою, зокрема, прозові речі навіть на пам'ять. І це чудові речі. Горьким бути тяжко, бо Горький був дуже талановитою людиною. Але гірким теж бути тяжко. Тому що гірких не любить ані влада, ані опозиція. Гірких взагалі мало хто любить, а я не люблю солодких. Тому я собі вибрала в владі свідомо таку чи роль, чи місію, називай це як хочеш, хто відстоює інтереси тих людей, які не голосували за нинішнього президента. Коли президент прийшов, він сказав: я хочу бути президентом всієї України. І тієї, котра мене підтримувала, і тієї, котра мене не підтримувала, може підтримає, а може і не підтримує. Але я хотів би, щоб ті люди одинаково добре почувалися в Україні. І я взяла сама на себе добровільно ту місію відстоювати інтереси тих людей, які не голосували за Януковича, оскільки помилка Ющенка була саме в тому, що він зрезигнував з тієї іншої частини України, яка його не підтримала. І пізніше його відкинула і Західна Україна. Він не зумів стати лідером всієї держави. Він не зумів стати господарем в усьому домі, а лише в одній його кімнаті. Це була найбільша його помилка, і я би не хотіла, щоб така помилка була в нинішнього президента. І я намагаюся ту дірку якось залатати з собою, своїми грудьми, своїм голосом.
Ну, ти знаходиш розуміння у владі, чи ти ризикуєш опинитися поза без посади в зв'язку з цим?
Ну, людина завжди ризикує. Знаєш, коли Ти доходиш певного віку, певного досвіду і розумієш, що посада – це таке дрібне, що цим не варто аж так дорожити. Тоді тобі легше. Тоді ти йдеш на певні якісь ризиковні кроки, тоді ти не боїшся бути незрозумілою. І це набагато полегшує тобі твою місію, коли місія важливіша, аніж крісло. Тоді все легко і все вдається, і тоді ти легко сприймаєш навіть певні ризики, так? Коли ти робиш якісь певні заяви і не знаєш, як воно буде сприйнято в середовищі. Я, наприклад, сьогодні прочитала в інтернеті, що одна пані сказала, що Ганна Герман – це опухоль на тілі партії регіонів. Тому що вона, ну, відстоює якісь не такі цінності, не такі вартості. Я спокійно достатньо це сприйняла, хоча я можу цілком допускати, що так думає не тільки ця пані, яка це заявила. Після вчорашньої моєї розмови про заяви про Одесу, про мера Одеси, і сьогодні відразу з'явилася така заява. Тому, знаєш, якщо ти розумієш, що ти повинна зробити на тому місці, де ти є, якщо ти розумієш, що то місце загалом зовсім небагато вартує, і ти не мусиш аж так за нього триматися обома руками, тоді це легко і це просто робити. І це навіть цікаво буває робити. Хоча повинна тобі сказати, що влада – це не найцікавіше місце, яке можна в житті знайти.
Ну, а це не є так, що, наприклад, ти йшла, йшла, йшла на якісь компроміси, а потім от набридло йти на якісь компроміси, на якийсь період. Тому що, якщо подивитися на ті заяви зараз, які от щодо Табачника, щодо премії Шевченка, чи засудження Шкляра, щодо дошки Йосипа Сліпого в Харкові, засудження тих людей-комуністів, які там називали його, скажімо, тим, ким він не був, так? Раніше в тебе не було таких заяв, хоча схожі речі зі сторони, ну я б не сказав,
Раніше Янукович не був при владі. Ми були в опозиції.
ну він вже рік.
Я була при владі, коли був Янукович прем'єром, всього кілька місяців. А пізніше ми були в опозиції. В опозиції дуже просто. В опозиції можна... Ні за що ти не відповідаєш. Зараз ми відповідаємо за країну. І коли я бачу, що є речі, які потребують втручання, за які влада буде відповідати, я вважаю своїм обов'язком сказати про це прямо і відкрито. І я повинна тобі сказати, що в більшості випадків я знаходжу розуміння тих людей, від яких найбільше залежить.
А от ти сказала таку цікаву річ, що ти пробуєш обстоювати інтереси тих людей, які не голосували за Віктора Януковича.
Більше того, коли дехто мені каже, слухай, але вони і не будуть за нас голосувати, я кажу, і це в порядку. Але ми прийшли до влади, ми господарі усієї країни.
І ми повинні зробити все, щоб вони комфортно почувалися зі своїми моральними вартостями, зі своїм світоглядом у тій країні, в якій ми живемо, якщо ми себе відносимо до демократичного світу.
А от чому так відбувається, що коли ми говоримо, от питання в тому, хто ті люди, хто не голосував за Януковича? Виходить, що це ті, хто не любить Табачника, або кого Табачник не любить. Це ті, хто люблять Шкляра, це ті, хто шанують Йосипа Сліпого. Ну, виходить так, що це, в принципі, такі україномовні люди з центральної або з західної країни.
Ти
А чому, ну, так виходить?
знаєш, в мене є в Дрогобичі тітка, а в неї є чоловік. Вона вийшла заміж, коли в неї вже був син від іншого шлюбу. І от той хлопчик, йому тоді було років 11, діти тоді сприймають гостро досить батьків других, так? А він завжди казав тому вітчиму: я тебе не люблю. А вітчим йому відповідав: а я тебе люблю. А я тебе не люблю. А я тебе люблю. А я тебе не люблю. А я тебе люблю. Я тебе теж люблю. Знаєш, я думаю, що до тих людей, які не розуміли Януковича, не підтримували його, не знали його, а я переконана, що вони його не підтримали лише тому, що вони його не знали. Треба підходити за отим принципом того батька, котрий прийшов у чужу сім'ю.
Ну, це все правильно.
Любов перемагає все.
Якби це Янукович засудив Табачника, захистив Шкляра.
Omnia vincit amor, так?
Ні, але я розумію, але я ще раз кажу, що це було б все добре, якби це Віктор Федорович все це робив, а не ти.
<laughs> Казали древні латиняни, любов перемагає все.
Тому що любов до тебе може виникнути в тих людей, якого ти захищаєш.
Але я, слухайте, але я працюю в адміністрації цього президента.
А ти є ти. <laughs> Ну і що?
Я часом, і не часом, я є речником його політики, і тому я думаю, що люди правильно читають ті мої меседжі, які я їм посилаю. Якщо я їх посилаю і залишаюся на своєму місці, значить, в країні все в порядку.
Але я от про інше хотів запитати, чому так сталося, що в нас от країна справді, ну, в Польщі, там, де ти довгий час жила і працювала, політичні партії, вони ж не є нерегіональними. Є лівиця, є правиця, є там якісь ідеологічні розбіжності, різні економічні підходи. Ну, десь регіони впливають, але не до такої міри, як у нас. У нас, коли ми говоримо, хто голосував, хто не голосував, ми досі, і мені здається, це сталося, до речі, на перших виборах перед Помаранчевою революцією, коли країна, я, з моєї точки зору, з вини обох кандидатів, а не якогось одного, але сталося так, що от країна раптом стала розділеною на ці регіони.
Не раптом.
Знаєш, з Польщею не можна порівнювати, хто ти єстеш, поляк малий, так? Колись в Україні була така, на Західній Україні був такий переклад того вірша. Хто ти, хлопчику маленький? Українець. Українці батько й ненька. Але так говорили на заході України. Хто ти єстеш, поляк малий, co твой герб там щось, орел білий, так? А на Східній Україні було інакше. Україна не є такою однорідною. Поляк – це католик, так? Польща – католицька держава, однорідна, вони віками мали свою державу, вони панували, вони всі вчуваються поляками, так? І навіть українці, які там є, і інші люди, вони пробують розчинитися. Знаєш, я бачила у Варшаві, як на українську Пасху, на український Великдень, люди ховають кошечки в поліетиленові мішки. Вони йдуть святити, але так, щоб поляки не бачили, що вони йдуть на православне свято, розумієш? Тому там більше розчинилися інші національності, люди інших світоглядів у тій польськості. Україна інша зовсім. Україна частинно, Східна Україна довгий час була під Російською імперією.
Ну, але і Стус, і Сосюра, вони з Донеччини, насправді. І незважаючи на те, що Україна різна,
Так, але Стус і Сосюра – це еліта. А ми говоримо зараз про маси людей, про свідомість, яка віками, століттями, десятиліттями залишалася на тому рівні, на якому вона залишалася.
ну, не будемо, може...
Вони не мали добрих книжок, вони не могли читати всієї літератури, яка була доступна нам.
Але питання в тому, чи зараз знайти щось, що їх об'єднає, чи далі пробувати політично грати на їхньому роз'єднанні, культурно, перш за все.
Слухай, політично не можна грати. Політично не можна на виборах цього використовувати, це злочинно проти України. Але не можна нічого людям нав'язувати. Ми мусимо попросту набратися терпіння і почекати, поки цей плід визріє. Подивися, будь ласка, кілька років тому, хто міг собі уявити, що на Донбасі, в Донецьку, будуть батьки голодувати, захищаючи україномовну школу.
Бо ніхто не міг собі уявити, що їх там будуть закривати.
Слухай, слухай, ну, слухай. Не було, але були часи, коли там взагалі не було українських шкіл, і ніхто не йшов за це голодувати.
Ну, правда, та якщо одна школа, ясно.
Так? Українська ідея, любов до української мови, така наша усвідомлення нашої ідентичності останні роки надзвичайно поширилося. Я колись згадувала про той мультфільм «Давно тому в траві». Коли ти пам'ятаєш, в траві творилося якесь нове суспільство. Трава була висока, ніхто його не бачив. А там ті мурашки будували фабрики, заводи, між ними зав'язувалися якісь стосунки. Творилося зовсім щось інше. І коли воно виросло, Перед очима людей з'явилося явище, якого вони не очікували. За кілька всього років, останніх, може, за 5-7 років, а оці те, що в траві, воно піднеслося над Україною, і ми вже живемо у зовсім іншому суспільстві.
Будемо на це сподіватися.
І наступні вибори ти побачиш, що як зміняться настрої, ти подивися молодь, яка інша, ти подивися, як Україна змінилася навіть в стилі.
Я хочу... Молодь у нас, до речі, ну, от у нас є і Фейсбук, і цитата з книжки. Єгор, давай цитату з книжки. Спочатку спілкуюся з Єгором Чечериндою, нашим редактором. Оскільки ми працюємо в Фейсбуці, вечір з Миколою Княжицьким, наша сторінка, ми зараз можемо бачити. Олег Слабошпицький запитує питання до Ганни Герман. Чи визнаєте ви особисто, що наразі українці в Києві є дискримінованими за мовною ознакою? Пересічна людина не в змозі придбати якісну пресу, книжку українською мовою. Що саме ви готові зробити, щоб зламати цю ситуацію? Тільки, будь ласка, не говоріть, що це не залежить від влади. Ну, таке суперечливе запитання. Є в нас книгарня, є, звідки ми Оксану Забужко зараз чекаємо.
Знаєте, в Україні, в Києві дуже багато українських добрих книжок, я сама їх купую. Більше того, можна купити навіть старі книжки за дуже дешевою ціною. В цих антикварних книжкових магазинах часом натрапляєш, я недавно купила Рузвельта за якихось 48 гривень, знаєш, якесь там видання, бог знає якого року. Але я не про це зараз хочу говорити. Чи влада може зробити щось для української книжки, для української мови? Я думаю, що проблема лежить глибше. Чи ти знаєш, якщо ти назвеш мені хоч одну людину, дуже багато в Україні, яка вдома говорить українською мовою?
Знаю.
Кого?
Один з Івано-Франківська бізнесмен, який потрапив до списку Форбса зараз, один з 10, хто потрапив до списку Форбса, вилетіло мені його прізвище з голови, ну дуже, дуже відома людина, спонсорує греко-католицьку церкву, один з 10 найбагатших людей в Україні. От власник там телекомпанії, ні, почекай, я знаю, я знаю, з 10, хто потрапив до списку Форбса, це я знаю напевно.
Тільки один. Тільки один з 10. Я знаю, що найбагатші люди в Україні це
Переконаний, що є ще інші. Бахматюк, згадав.
здебільшого російськомовні люди, так?
Це правда.
І більша частина громадян України не належить українців за етнічним походженням, за ментальністю, скажімо так, не є багатими людьми. Це спадок тих 20 років і тієї політики, тих перших, хто відстоював незалежність України, тих перших лідерів українських, які, я пам'ятаю, я завжди про це говорю, коли В'ячеслав Чорновіл водив нас на мітинги, де ми співали «Ой у лузі червона калина», Комсомольські функціонери захоплювали банки, приватизовували заводи. Тепер вони багаті люди, вони впливають на політику.
Ага, віце-прем'єрами в нас працюють.
Вони багаті, вони впливові, вони можуть диктувати моду. А ми, люди, котрі ментально українські, не маємо фінансових впливів. Без фінансових впливів тяжко впливати на політику, навіть якщо ти маєш достатньо інших впливів.
Ну, це, між іншим, була одна з причин і того, що називалося помаранчевою революцією. Інша справа, що не були виправдані надії цих людей, але це була причина, бо люди українську культурні відчували, що вони, їхні культурні потреби не задовольняються.
І дивися, 5 років, які Ющенко реалізовував політику, він нічого в тому не змінив, так? Він не підняв ментально україномовних українців за ментальністю на той рівень добробуту, коли би вони мали фінансові впливи. Хто платить гроші, той замовляє музику. Подивися в кіоску, чи ти купиш сьогодні популярну україномовну газету. Не купиш, їх нема. Чому? Тому що нема ринку, нема споживача.
Ну, я скажу, в Радянському Союзі газета, в якій ти працювала, молода, Ленінська молодь тоді, молода Галичина потім, була популярною.
Більшість колег, навіть наших, звичайно, фінансованою державою.
Правильно, так державою, російська держава, де, до речі, олігархи були відсунуті від влади. Я не кажу, що це добре для демократії, з моєї точки зору погано, але коли вони були відсунуті, навіть ще до того було звільнені від податку книговидавництво російською мовою. В нас сьогодні не зробив ніхто.
Чи ти можеш мені відповісти, чому такий великий український патріот, як Віктор Ющенко і Юлія Тимошенко, не зробили цього за 5 років існування?
Ані... Поняття немає. Так само не знаю, чому цього раніше не зробив Кучма, чому цього зараз не робить Янукович, не знаю.
Коли до мене дзвонять і дзвонили з Кримської світлиці в часи Ющенка, президента Ющенка і прем'єра Юлії Тимошенко, і казали: слухайте, поможіть десь якогось спонсорські гроші, бо наша газета єдина в Криму, україномовна газета не може існувати, бо нам ніяк не допомагає держава. Це було, знаєш, ти не можеш тут нічим дорікнути Януковичу, так? Він ішов до влади своєю програмою, так? Він йшов як ставленик тієї частини українських громадян, які вважають своєю мовою рідною російську.
От тут я би хотів посперечатися, тому що я абсолютно переконаний, що якщо за Януковича, так, але якщо за Януковича проголосувала, наприклад, половина полтавчан, То з цієї половини полтавчан, я переконаний, ще одна половина – це україномовні полтавчани.
Він чесно себе поводить. Він чесно себе поводить.
От було ж незадоволення Ющенком не лише російськомовних людей, правда?
Але якщо вони проголосували за його програму, за нього як за президента, то в тій програмі чітко було записано, що він буде відстоювати рівність російської мови з українською. Тобто він себе по відношенню до свого виборця веде чесно, так?
Зупинимось на секундочку на рекламу. Мене вже редактор вбиває, хоча в нас цікава розмова.
Що абсолютно не означає, що ми не повинні підтримувати українську літературу, українське книговидання.
Ганна Миколаївна, дякую, я бачу, продовжимо після реклами.
Я в тому зацікавлена.